Порушення військового обліку і розшук через незавершену процедуру військово-лікарської комісії. Розбираємося в даній ситуації. Військовозобов'язаний почав проходити ВЛК, потрапив на лікарняний, нікого не повідомив і вирішив не завершувати цю процедуру у зв'язку з тим, що він проходив лікування. Що маємо? Порушено термін проходження військово-лікарської комісії, плюс відмітка у резерві, розшук і штраф. Так, бувають об'єктивні причини затримки – госпіталізація, операція тощо, але щоб уникнути проблем, потрібно вчасно подати документи до ТЦК, а саме заяву про неможливість завершити військово-лікарську комісію у визначений термін, до якої додати довідку з медзакладу та підтверджуючі документи причини затримання. Якщо ж ви просто загубитесь і не закінчите проходження військово-лікарської комісії, чекайте поганих новин. Вас можуть оголосити в розшук, а поліція матиме право затримати і доставити вас до ТЦК для складання протоколу про адміністративне правопорушення та примусово направити на допроходження військово-лікарської комісії. Не знаєте, як діяти правильно, щоб не потрапити в таку ситуацію, запишіться на консультацію. Розберемо вашу конкретну ситуацію, допоможемо з документами та підкажемо, як уникнути штрафів і розшуку. Тому звертайтеся у повідомленнях приватних, у коментарях чи телефонуйте за номером телефону у шапці профілю.